Друзі, привіт! Ми на Adrenalin Drive. І ми не просто на Adrenalin Drive, ми з дуже класною парою. Це люди, які насправді творять сучасну автомобільну історію. Будемо розмовляти про JDM культуру, про цікаві машини. На цьому місці вже ставимо лайк, бо у нас в гостях JDM Point. Давайте п'ять. І пішли розмовляти про цікаві тачки. Я завжди люблю, по-перше, щоб гості саме себе представляли, а по-друге, щоб я трошки сказала, як вони опинились на цьому місці. Бо насправді ми дуже любимо кликати друзів, любимо кликати просто цікавих людей. І оце саме цікаві люди зі світу автоспорту, бо неодноразово бачивши вас на перегонах, я бачила дві речі. Перша – то, як ви закохані в автомобілі, і це дійсно надихає на рівні енергії. Ви можете навіть нічого не казати, але видно, що ви прям від цього кайфуєте. І по-друге, як ви один до одного відноситесь, і це також не передається якимись там словами, це просто на рівні енергії. То от саме через це ми вас покликали, бо це дуже класно, і я думаю, що це надихне багато людей на культуру JDM. Отож, хочемо сьогодні поговорити і про машини, і трошки про стосунки у світі автомобілів, і про JDM культуру, і, думаю, ще про багато чого цікавого.
Ми компанія JDM Point, імпортери японських янтаймерів, якщо так можна сказати, в Україну.
Відкрию секрет. Я, звичайно ж, подивилась деякі інтерв'ю вже про цю пару до того, як ми прийшли сюди, бо готувалася. І там було дуже цікаве інтерв'ю ваше з Карфесту. Якщо не дивились, ми тут залишимо посилання, подивіться. Але ми трошки все одно для нашої аудиторії десь, може, повторимось, бо у вас, я знаю, що топова історія просто знайомства. <laughs> Я її не знала до того, як подивилась то інтерв'ю. То можете ще разок для наших глядачів, бо, як сказала Наталя, там була старуха судьба. Що старуха судьба зробила для того, щоб е, стався JDM Point, така пара класна, яка кайфує від авто?
Взагалі, да, це було е, дуже неочікувано і таке враження, наче дійсно хтось е, співставив так події, щоб саме ми зустрілися в певний момент, тому що ми з Дімою зустрілися на, вночі, десь о дванадцятій ночі, на червоному світофорі. Спершу я заїхала заправити автомобіль, потрапила на, на перерву о дванадцятій і така думаю, ну окей, я ще покатаюсь п'ятнадцять хвилин. Виїжджаю з А З С і бачу, як поїхала машина. У нас було два гольфіка джі ті ай, у мене та у Діми. І я якраз зробила тільки другий стейдж. Я там вже спорт включила, все, механіка, ліпістки, чекаю, їдемо.
Готова?
А він мене випереджає так, ну, ну значно, значно так.
Набагато. На декілька корпусів, да?
Далі через один світлофор знову червоний, ми зупиняємось, я вже відкриваю вікно, кажу, а що там у тебе? А він каже, в мене другий stage. Я кажу, в мене теж, поїхали ще раз.
Ну, тобто у вас прям однаковий setup був, да? Окрім прошивки.
А, А, різний, і машини, як виявилось, різні.
Ні, ну setup різний все-таки був чуть-чуть, да.
От, в нього була вже рестайлова, і там інша коробка.
Угу.
От, і взагалі від іншої компанії був stage.
Да, чи сам чіп, да, я зрозуміла.
Так, так. От, ми їдемо знову, він знову мене випереджає, я засмучена, думаю, за що я заплатила гроші, вже планую, як я поїду, буду сваритися. Та він їде за мною. Ну, і я їду, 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 і дивлюсь, що він їде постійно за мною. Думаю, напевно, хоче познайомитися, чому він мене переслідує. Я вже зупинилася, і він підійшов, і я кажу, що поїхали на заправку, треба заправитись, будемо знайомитися. Ну, і так ми поїхали. Але вже потім я зрозуміла, що він просто їхав додому.
Був дуже гарний G T I, який поклеїли на Саусарті, і ми хотіли її запросити до себе в клуб, і ми скидували invite, але там був прям повний ігнор. Ми думали, ну окей.
Ну, на хвилинку, я зараз поясню. Знаєш, як мені прийшов invite? А, від закритого аккаунту в Інстаграмі в Інстаграм. Просто ссылка, без привіт, без нічого. І ссылка bit точка ly, що то там. Я думаю, що дура на якісь ссылки переходить. Хоч, хоч би написали привіт, ми ж де...
Ну, такий був invite.
Ой, боже, ми G T I Crew, переходь, добавляйся в чат. Нічого, без привіт, просто ссылка.
Ця історія, вона дуже цікава, і я знаю, що Наталя займалась трошки дріфтом, ви дуже на, в темі JDM, але ви якби не особливо в темі драгрейсингу, хоча, по суті, те, як ви познайомились, це має таке трошки відношення до драгрейсингу, бо десь приблизно так він і зароджувався в Америці, коли просто стартували зі світофорів, коли ще не було там драгстріпів, не було нічого такого, і, казалось би, гольф не сама така машина підходяща для драгрейсингу, але, бачите, автоспорт Connecting People <laughs> виходить якось отак. І потім ви вже розказували, що з'явилася ідея JDM. Мені, по-перше, цікаво, чи до вас взагалі не було якихось схожих компаній в Україні? Як мені здається, що не було нікого, хто робив щось таке.
Ні, я чув, що в Одесі якийсь автосалон, Тотус, авто, чи щось таке, і вони в дев'яностих, ще, мабуть, роках щось возили. Вони, здається, багато супер привезли, ще чогось вони понавозили.
Ну, до речі, в Одесі я взагалі дізналась нещодавно, що є така культура цікава. Дуже багато моряків, і коли, от ще я розказувала там, в вісімдесяті роки, дуже багато моряків, вони могли привезти собі будь-яку тачку на тому судні, на якому вони плавали.
Да, було таке.
І я така: вау, бо в Одесі ж дуже багато дивних, цікавих авто. Я кажу, а як так? І там в один, другий, третій каже, та це мій батько там привіз з рейсу. Я кажу, як це привіз з рейсу? Він каже, ну так, на кораблі. Я кажу, ого, оце було цікаво реально. То, в принципі, до вас ніхто це не робив. І як от народилась ця ідея? Отак сиділи ви вдома, в карантин, і такі, Діма каже, Наташ, слухай, <laughs> а може зробимо щось цікаве?
Ні, ну майже. Ні, ми якраз, виходить, повернулися з Японії, Е, Почався карантин, ми сиділи вдома. Ні, ми сиділи вдома, я, як завжди, е, щось там шукав, листав, здається, Mobile де є.
Research якийсь <laughs> проходив.
Е, да. Тут хоп, дивлюся R X сім. Да, якби не в Японії, але, як виявилося, це була фотографія з Японії. Я показав цю машину Наташі, кажу, ось R X сім класно. Типа, давай вести.
І вона підтримала.
Звісно, да.
Бо це насправді...
Ну, він, він просто це сказав, я завжди про таку мріяв.
Да.
І це була ключова фраза, да? Бо коли людина, яку ти кохаєш, каже, що вона про це мріяла, да, блін, оце, оце дуже круто. І оце, мені здається, про оці от, коли ти кохаєш машини, автоспорт, кохаєш людину, тоді от magic, magic стається такий. І ви привезли цю Мазду.
Да, але це було дуже довго і складно, того що ковід, ми купили цю машину, да, локдаун, японці не працювали.
Локдаун.
Ми тільки, мабуть, чекали півроку чи рік, поки її в порту навіть привезуть в Японії.
Півтора, півтора року.
І я думаю, що в процесі от цього, тобто, коли ви пройшли цей шлях, да, ви зрозуміли, що це, по-перше, важко, по-друге, дуже багато нюансів, і по-третє, я думаю, дуже багато друзів, які вас питали, а де це, де це, як ти це взяв? Так було десь приблизно чи ні?
Та, всі думали, може, це десь в Україні знайшли, або як це було. І взагалі, здається, ми привезли першу клієнтську машину ще до того, як ми навіть отримали свою Мазду, чи ні?
Так, так.
Здається, так, Сільві п'ятнадцяту.
Як це як це взагалі зародилося? Ми замовили собі машину, і ось весь цей період часу, локдаун, Діма грає в ігри, я займаюся якимись своїми справами, і в цілому дуже багато вільного часу, і Діма просто одного вечора сказав таку, ем, вже коли ми оплатили автівку, вже коли, здається, її відправили, вже вона плила, і Діма каже, цікаво, можливо, таке можна і для людей робити. От, а я людина творча, і теж було багато часу, я підхопила цю ідею і кажу, давай створюємо зараз сторінку. Ми знайшли логотип, швиденько намалювали цей логотип і почали писати, вести сторінку в локдаун. І так само інші люди, які сиділи вдома, і вони всі моніторили соціальні мережі, їм було цікава ця історія, і ми якраз почали закидувати туди інформацію, що скоро відкриється, скоро буде, скоро зародження JDM Point.
Угу.
І далі писали, поки чекали машину, бо ми не знали, що буде так довго, просто писали історії про різні ждемні машини.
От, до речі, я була підписана на вашу сторінку, я була та людина, яка просто заліпала в ці історії.
Да.
Да. От це було.
Це я та людина, яка е, писала, дизайнила, все клеїла.
Клас. Круто, але це круто.
Так, Діма редагував, вичитував і так.
Це була командна така робота. А як ви взагалі от оцінюєте цей ринок? Наскільки взагалі багато людей наразі, які в Україні готові купувати, чи наразі ви вже орієнтуєтеся, що ви, наприклад, можете привозити такі машини там комусь в Європі?
Ну, в Європу Якщо возити, там є свої компанії, які возять. І от ер ікс сім наша, якраз вона взагалі повинна була їхати в Європу, а потім з Європи ми її повинні були забирати в Україну. Але ми сказали, ну, а який в цьому сенс? Давайте одразу в Україну везти. І я спілкувався з людиною, яка возить з Голландії, здається, да? У них там дуже великий автосалон, у них там є машини в наявності, вони возять людям машини під замовлення. Тобто в Європі, насправді, цей ринок доволі обширний.
Насправді ми колись стикались з таким, що нам, у нас є аккаунт таким Restage, да, коли, куди нам написали люди, прислали нам такий перечень авто, ну там вони дуже цікавились Subaru і такими аутентичними Subaru, вони нам прислали прям список того, що їх цікавить по Subaru, і саме сток також. І я така ще, ну це було там, може, два роки тому, я така ще, о, комусь цікавить, типу, стокові Subaru, а потім вже я зрозуміла, що а, от до цього, до чого це все веде. От. І, до речі, от цікаво, по Subaru, наприклад, були якісь такі кейси, щось привезти, там, не знаю, якусь синю омріяну лісу в стоці?
Subaru ми шукали клієнту нашому, але він знайшов вже тут і в Україні.
Знаємо цього клієнта, але не скажемо, хто це. Передаємо привіт клієнту. Його інтерв'ю є у нас на каналі, а там вже вгадуйте, хто це.
Приходять думки стосовно ринку Штатів. Да, туди багато машин заїжджає, але я підписаний в Фейсбуку на різні групи, по JDM. В штаті дуже розповсюджений на диво скам. Люди відправляють гроші, типу, за машину, а їх або їм взагалі нічого не приїжджає, або приїжджає не та машина, яку вони вибрали. Я думаю, якщо буде якась нормальна компанія, якій можна довіряти, але якби це в Штатах.
Ну, перевірена, да. Якщо ми от трошки зайдемо на цю територію цін, просто щоб люди розуміли, про що ми говоримо, там, що ми говорили, там, от сьогодні тут ми без камер спілкувались про тридцять четвертий джі ті ар, і це десь там сто тисяч, да? Не, не з ринку, наскільки я розумію.
Ну, сто тисяч – це його купити там. Да. Плюс перевезти, плюс розмитнити, це сто сорок, образно кажучи.
І я думаю, да, що для тих людей, які там орієнтуються на авто зі Штатів, де привезти авто зі Штатів набагато менше, то тут приблизно, ну, в два рази, да, точно дорожче. І, і наскільки я розумію, що це не так просто робиться, але ви можете це все зробити під ключ. Тобто просто людина приходить, каже, хочу оцю машину, або хочу оцю конкретну машину, ви вже підбираєте варіанти, і далі привоз, розмитнення.
Можемо вибрати конкретну машину, можемо шукати по світу, по Європі, Японії.
А як довго шукаєте зазвичай? Так, плюс-мінус.
А, дивлячись від запиту людини, тобто дивлячись, що вона хоче, і дивлячись від людини. Інколи плюс виходить знайти прямо ось так взагалі швидко. А деякі машини ми шукаємо ну прям довго, там два, три, чотири місяці можемо шукати.
А що? Що найдовше шукали? Що це була за машина? І скільки?
Або ен ес ікс, який ось якраз недавно приїхав, або, мені здається, тридцять другий джі ті ар.
А от наразі, якщо хтось замовляє машину, то вже є можливість, щоб приплила машина до Одеси чи ні?
Є можливість, але
Але нема бажання. Да?
швидше все одно виходить через Європу.
Через Одесу десь з Японії, наскільки я знаю, зараз термін місяців п'ять, тому що воно там пливе, здається, в Грецію чи в Турцію, там воно перегружається, потім поки процес перевантаження, потім пливе в Одесу. А так воно все пливе в Німеччину, там все потім від моменту, як воно переплило в Німеччину, до моменту, коли воно розмитнилось в Україні, два тижні максимум.
Ще хотіла з вами, звичайно ж, це очевидні речі, але поговорити про те, як ви взагалі прийшли до культури JDM в цілому. Це було ще поодинці чи вже разом? Як ви почали от взагалі перші, от, перші спогади, чому я взагалі люблю JDM?
Ну, у мене лічно перші спогади це, мабуть, Need for Speed,
Що там було, що там за машина була?
Mazda R X сім.
Ну, звичайно, <laughs> яка ще?
Underground перший. Underground перший R X сім, Underground другий Evic дев'ятий.
Я хотіла ще вас запитати з приводу того, якщо ви вивели, а може у вас таки є там внутрі компанії, якийсь власний топ, там топ три найзапитуваніші авто.
ГТР,
ГТР і ГТР.
джі ті ар Supra, мабуть, джі ті ар Supra,
ГТР, Супра.
ну і ер ікс сім теж часто запитують.
да. R X сім питаю часто, да.
Тобто це такий власний топ. А чи запитують інколи Хонди? От мені цікаво, якось, якась стара там трушна права рука Хонда.
Е, у нас нема в Україні жодного, наскільки, наскільки я знаю, нема в Україні жодного тепер Як дев'ять.
І от скільки такий приблизно буде коштувати?
Е, я якраз шукав людині Як дев'ять декілька місяців тому. В Японії, якщо чесно, не знайшов. Не знайшов варіантів саме прям на свій смак, щоб вона прям була хороша машина за хороші гроші. В итоге знайшов хороше дуже Як дев'ять в Великобританії. Десь він тут би вийшов, ну, тисяч сорок-сорок п'ять, я думаю.
А ти кажеш, шукав на японському ринку, шукав в Англії. Я вже так розумію приблизно, що це реально займає дуже багато часу. Я розумію, що це важко в годинах оцінити, але от, наприклад, ну там в середньому, коли шукаєш, скільки годин за раз витрачаєш отак на пошук? Чи сідаєш і забуваєш про все? Чи знаєш, що там
Ні, насправді недовго, тому що вже знаєш, де шукати, да.
де шукати? Тому треба звертатись до професіоналів, бо я думаю, що буде кількість людей якась, яка нас подумає і скаже: ха, я все сам знаю. І такий, я сам зараз в чата джі пі ті запитаю, як знайти, окей, як знайти тридцять другий джі ті ар. Але я думаю, що так не спрацює. Щось мені підказує.
Але, до речі, якось останнім часом ще багато запитів е, до нас з Японії перевести саме на японські машини, наприклад, якийсь там Porsche, Mercedes, бі ем дабл ю, того що є думка, що в Японії багато дуже європейських машин в гарному стані. Тобто того, що на YouTube можна знайти відео, що там, там такі машини є. І це дійсно так, але це так було.
Вже такого немає. Скупили. Європейці, а особливо американці, поскупляли все. Зараз нічого майже немає.
Якщо порахувати доставку, ну, з Японії до Америки, то, звичайно, це виходить дешевше, правильно розумію, чим, чим до нас.
Ну, до нас з Японії в Україну, от прям на все про все, доставка десь порядка чотирьох тисяч доларів. А в Штати десь дві, мабуть, плюс-мінус.
Ну так, да, от десь в половину.
Там дві, дві, дві з половиною, можливо.
От ви, до речі, як люди, які фанатіють від машин, от який колір авто обираєте? Бо я за яскраві або за білі, а ви за які?
Зелений подобається дуже. І фіолетовий.
Е, В залежності від кузова. Тобто ще не кожній машині не так, не якийсь колір не пасує.
І де якийсь колір?
Наприклад, поки авто наше поклеєне, ми ще доходимо до спільної думки, в який колір ми будемо її перефарбовувати, тому що в планах є все-таки зміна кольору. І я все ж стою на тому, щоб залишити жовтий. Діма схиляється до такого сріблястого, але не срібло, а такий темніший сірий колір. Я в цілому бачу цей вже проект на дисках з гарним фітментом. Я розумію, що це теж буде гарно, це буде стильово, але на мене цьому кузову більше буде пасувати яскравий колір, от жовтий. Тому я поки що ще стою. <laughs>
Все, давайте ви нам в коментарях напишете, який колір йде Мазді. Тобто.
Я поясню чому, тому що навіть зараз, коли вона поклеєна і темна, втратилися ось ці унікальні плавні лінії кузову, які mm-hmm. дуже сильно видно, коли вона світла, коли вона от жовта, наприклад. Що там є прогин в даху, що двері, вони такі мають округлі форми, не так, як в сучасних машинах все перпендикулярне, рівне, а там все іде таке округлене, плавне, тому всі ці форми, вони з кольором, так, вони мають бути підкреслені, а колір або плівка, вона це з'їдає.
Мають бути підкреслені, да? До речі, ми підійшли до цієї теми, що вона зараз ексклюзивно виглядає. Ми всі бачили, тут додамо кадри, як це все клеїли. Нагадаємо, що це був Київ Карфест, якому окремий лайк. І на Київ Карфесті в онлайн режимі клеїли цю машину. Але, як на мене, найунікальніше навіть не те, що клеїли вон, прямо на фесті, хоча це дуже круто і це Саузарту просто лайк. Ми знаємо, що вони круті і що вони можуть це зробити за один день. Ще окремий респект це взагалі у цьому проекту Київ Карфесту, бо це було, був конкурс е, дизайнерів, які робили проекти, і ви вже обирали. Да? Хто обирав? Розкажіть, як взагалі був вибір?
А ми разом обирали. Це, типу, кожен голосував від себе. Ми обирали свій топ один. Ну, топ, до топ один взагалі не було інших варіантів, тобто це було очевидно.
А далі ми обирали топ п'ять і топ десять робіт.
Угу.
Ми поставили свої галочки над роботами, які ми обрали з Дімою разом. І Літута обрав Олександр, да, свої роботи, і Київ Карфест від себе теж обрав.
Угу.
І далі вже, от, виходячи з цих спільних результатів, обрали топ п'ять і топ десять.
Але мені здається, це так важко обрати, бо я от бачила трохи дизайнів, я їх подивилась, така, блін, да вони всі круті. Як взагалі обрати? Я не знаю, як обрати, бо вони всі реально круті.
Ну, все ж, напевне, ключову, ключовий голос був від Саші, тому що він, як ніхто, розуміється в дизайні.
Мгм.
Да, як воно буде в реальності насправді. Окрім того, що ви минулого року робили разом з іншою командою, ви робили дріфт, той, на якому збирали донати і багато зібрали. Пам'ятаєте, скільки зібрали тоді?
вісімсот?
Да, вісімсот тисяч вроді, вісімсот п'ятдесят чи вісімсот, щось таке.
Це було реально багато, і я хочу нагадати, що це була осінь, було дуже холодно. Ми знімали для вас передачу, можете подивитись, тут буде посилання. Я пам'ятаю, як взагалі вся команда бігала, от ребята допомагали, і це було прям вау, бо це було Base двадцять три, було дуже багато учасників, там більш ста, здається, і це на той момент було вау, бо чемпіонату ще не було з дріфту, це в цьому році вже повернулося, і це був класний івент. І ще я знаю, що ви допомагали Київ Карфесту.
Взагалі у нас зараз плани більше на Карфест, а буде анонс, але буде анонс, мабуть, через місяць, плюс-мінус, може через два місяці.
Це буде ваш фест, да?
Ні, це совмісно з Київ Карфестом Ж Д М.
Теж.
В зак-, і він буде в закритому саме.
О. Тобто тільки для власників, да, чи ні?
Да, і він буде закритого типу, там буде вхід, але там буде небагато квитків, там буде клас, да.
Так, буде обмежена кількість квитків, от, і лише ЖДМна така тусовка.
І там плани, да, там із Одеси машини нарешті попривозити.
Так.
А, на, а Київ Карфест буде в вересні, здається, наступний, поки ще не, не думали.
Чи є клієнти, які приходять, щось придумують, потім передумують? От є такі, які там час від часу цікавляться і нічого не відбувається. Буває таке чи ні?
Да, бу-, да, да.
Тобто такі, о, гарна машина, і пропали, да?
Буває, буває, да.
<laughs> Буває.
Ну, але це здебільшого е, ті, які просто дуже зайняті, і ми їм вже машини возили. Ага. Просто, ну, не, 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 не просто часу вникнути, чи вони хочуть одну машину, потім побачили якусь іншу, ні, а давай іншу, шукаємо цю, а потім ні, а потім ще там якусь машину третю. Ну, таке, да, буває.
А багато клієнтів взагалі повертається. От це, типу, знаєте, як з татуюваннями. Коли зробив одну, хочеш ще, то так само, коли одну машину замовив, хочеться ще. Є таке чи ні?
Да, да.
Тобто більшість клієнтів, вона вже йде в цю тему.
Так, ну і плюс кредит довіри одразу вже в людини.
Ну так, якщо в тебе був вже досвід класний, то ти...
Да, і плюс дуже працює, мені здається, з, з сарафанне радіо.
Тому що Київ Карфест, Інстаграм — це просто якби більше як візитка, да.
Майже, майже всі клієнти. Маркетинг.
Тобто можна сказати, що вашому бренду насправді чотири роки наразі, десь плюс-мінус, так?
Десь так. Десь так, чотири роки, да.
І як ви бачите розвиток просто, от скільки десь в інтерв'ю також ви казали, що десь там п'ять машин, якщо в рік привозити, то це добре. Наразі так само, чи хочете, хочете збільшувати цей об'єм, чи буде вже важко тримати якість, як думаєте?
Збільшувати цікаво, але ми думали збільшувати трохи в іншому напрямі, е, возити машини, наприклад, з Європи, е, нові машини, плюс ми вже возили. Опять-таки для наших клієнтів, яким ми привозили машини з Японії, сказали, а можете привезти, наприклад, там, отаку машину? Ну так, да, можемо. Там, привезли з Європи, наприклад.
У мене, до речі, є мрія, от якби я особисто обирала, у мене, напевно, от на зараз, ну, японські тачки в, поза конкуренцією, там також дуже багато чого цікавого, але старий Порше, от такий старий, якогось там, не знаю, там шістдесят сьомого року, <laughs> якогось там, ну, якийсь дуже старий, вони так мені подобаються, що там є такий шоколадний колір. І, до речі, якщо ви нас дивитесь, в Одесі десь є такий Порше, я його бачила власними очима. Але він прям по місту їздить. Але ніхто з одеситів не допоміг знайти власника. Бо ми дуже хотіли інтерв'ю. Наступного разу я стікер приклею просто на той Порше. Раптом хтось знає, що це за Порше, напишіть нам, будь ласка. Наталя їздила дріфт. Як воно? Ти вже нам трошки розповідала, ми розмовляли тоді на артерії, що це була частина життя, вона була також цікава. Не думала, може, от з якоюсь японською тачкою поїхати кільцеві перегони, наприклад. Бо це, знаєш, як це очевидно якось для Японії, мені здається, кільцеві перегони.
Так, насправді більше у мене асоціація з дрифтом, з японськими машинами, там з тією ж Сільвією. А спробувати можна було би, звісно, і кільцеві перегони. Це такий цікавий виклик. Для мене завжди виклики дуже цікаві. Є питання лише в, в цілі, тому що все одно, як не крути, ці автівки старі, вони вже дорогі, а кузов у них не такий стійкий.
Да, не такий жорсткий.
Так, не такий жорсткий.
Угу.
І тут питання їхати просто задля реклами чи їхати на результат. А я більше люблю все-таки на результат, тому, напевне, це була б більше якась сучасна машина, ніж стара, якщо брати кільцеві. От. А для мене цінність цих автівок все-таки в стоці, в гарному стані. І от я в цьому бачу цінність. Чи хотілося б мені її десь розквасити в бетон? Ні, не хотілося б зовсім.
Це боляче, реально, це боляче.
Так, хай це буде краще якась там стара бі ем ве, і Ну, чи нова. <laughs> От, тому що ну, цінність, тут питання в цінності.
Сто відсотків. Діма, як ти щодо автоспорту?
Зараз якраз хожу на та- тему так, на підготовку на чайку, в школу Чайка, да.
На ер те ер.
Круто. Тобто це Чайка Скул.
Якраз, да, да, якраз зараз хожу на, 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 на машині їхній.
А, привіт передаємо Валерії Шевельову.
Але є, да, є ідея поїхати тайм-атак.
Круто. А на чому, на чому хочеш їхати? Давай, розкривай карти, бо ми потім побачимо тебе ж на тайм-атаку, підійдемо брати інтерв'ю, а у нас бац, підготовочка є.
Ну, це зараз буде таке розчарування. <laughs> Бо це не Ж Д М.
Ні, ну у мене, в- у мене в думці було б круто поїхати тайм-атак на ер ікс сім, чи- ну, але не на цій.
На ге те ері.
Е, просто є, я знаю, там ер ікс сім, будують під тайм-атак, е, карбоновий обвіз.
Міата.
Ні. Ну, якщо зараз конкретно чому я хочу їхати, чим дуже сподіваюся, що я поїду, то це е, нова. Є думки, але я з цими думками борюсь. Просто надо, надо просто, коли я буду виїжджати, і коли я все-таки вирішу це зробити, щоб постійно собі казати, я просто виїхав по кайфу, спокійно проїхатися на ге те ер.
Кайфувати, кайфувати, да.
Просто ми зараз будуємо ге те ер, ми його закінчуємо зараз будувати. Е, ми його перероблюємо, ми його переводимо в ідеальний стан. Ні, це тридцять третій.
Третє.
Ну, ми можемо говорити ще багато годин, але я думаю, що це вже буде на наступний випуск, коли е, Діма поїде вже змагання, і ми тоді сядемо на чайці біля його М два, а може там буде ще, може все ж таки Сівік якийсь станеться, і будемо розмовляти ще і ще. Ви нам накидаєте питання. Я знаю, що ми не все проговорили, бо хотіли ще про JDM культуру поговорити, багато про що, але знімаємо дві години, і це не закінчується, так що ви нам накидаєте питання, і тоді буде друга серія. Домовились? Ми вам дуже дякуємо. Давайте п'ять.
Вам дякуємо.
З вами було дуже приємно спілкуватися. І повірте, що вони вживу ще крутіше, ніж ви бачите на камері, тому що відчувається оця любов до класних авто. Дякуємо, що були з нами. Дивіться Adrenalin Drive.